Соціально небезпечні хвороби у полі зору не лише громадських організацій, а й посадовців. Обласна адміністрація відтепер стає партнером Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Відповідний документ підписали голова адміністрації та виконавчий директор Альянсу. Нові можливості та нові виклики відтепер стають між обома сторонами підписантами меморандуму.
З боку обласної влади це виділення коштів на ремонти лікувальних закладів, закупівлю медичних засобів, забезпечення повноцінного функціонування центру по боротьбі зі СНІДом.
Не лише боротьба з хворобами, а й профілактика нині залишається дієвою програмою з непоширення інфекцій. У 2017 році очікується допомога Альянсу на суму більше 12 мільйонів гривень.
Цей меморандум, ну, формально він безстроковий, але я на словах можу сказати, що в нас є зобов'язання принаймні до кінця 2020 року.
Кошти міжнародних організацій, що надійдуть до медустанов та фондів, вкрай необхідні, адже ВІЛ-інфекції та вірусний гепатит стають дуже поширеними недугами серед молоді та осіб, що перебувають в групі ризику. Однак Міжнародний благодійний фонд зацікавлений і у місцевому співфінансуванні програм.
Для нас ключовим є, щоб на рівні керівництва області це питання було розглянуто. Іноді, ну, навіть перші кроки, такі як соціальне замовлення чи закупівля послуг, які вже працюють в інших областях, зокрема в Полтавській, Сумській, починаються, ну, з 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, щоб ці програми запрацювали.
У травні 2017 року запрацював проект з розширення доступу до ефективного лікування вірусного гепатиту С. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Новини, телеканал «Ексклюзив».